Всім Hillel! Британський хакатон присвятили технорішенням для оборони України. Інструменти реклами Meta Advantage Plus зі штучним інтелектом дав збій та трейлер S.T.A.L.K.E.R 2. Мене звуть Валерій, і я, як завжди, поспішаю поділитися з вами останніми новинами IT світу. Чекаю, поки ви зробите каву, і буду починати. Інструмент для націлювання реклами зі штучним інтелектом Advantage Plus дав збій. Він витрачає бюджет на рекламу з вищою швидкістю та не приносить конверсій. Що відомо про збій, як реагують у компанії та чому донедавна ефективний алгоритм не працює. Meta вперше запустила інструмент Advantage Plus у всьому світі восени 2022 року, коли стан онлайн-реклами був невизначеним. Маючи інструменти Advantage Plus, Meta пообіцяла, що моделі штучного інтелекту та машинного навчання можуть ефективно таргетувати потрібну аудиторію. Замість відстеження користувачів, Advantage Plus використовує власні дані з Meta Pixel. Некоректну роботу інструменту вперше помітили у лютому на День Святого Валентина. Чимало маркетингових агенцій проводили спеціальні рекламні кампанії для клієнтів. Деякі агенції заявляли, що Meta витратила приблизно 75% щоденних рекламних бюджетів для обох клієнтів менше ніж за кілька годин, а ціна за 1000 показів реклами була приблизно у 10 разів вищою, ніж зазвичай. Звичайна ціна за 1000 показів коштувала менше як $28, але зросла до приблизно 250, що значно вище середнього показника по галузі. Від 14 лютого Advantage Plus неодноразово перевитрачав кошти та ігнорував встановлені ліміти витрат. Рекламодавці кажуть, що отримати підтримку від Meta також було складно. За останній рік Meta звільнила тисячі співробітників, особливо з команд підтримки клієнтів. Багато запитів клієнтів тепер спрямовуються до чат-ботів із штучним інтелектом. Але будемо відверті, різке підвищення ціни за кліки, ціни за перегляди – це не лише проблема Meta. Онлайн-реклама загалом стає дорожчою через, як кажуть маркетологи, підвищену неефективність, яку автоматизація лише погіршила. Маркетологи, чекаю в першу чергу ваших коментарів, а ми будемо рухатись далі. Перший лондонський оборонний технологічний хакатон об'єднав лідерів у сфері технологій, венчурного капіталу та національної безпеки для розробки нових рішень. Ця подія відбувається у світлі оголошення Великої Британії про найбільший пакет військової підтримки України – 3,7 мільярда доларів на поточний фінансовий рік. Алекс Фіцджеральд зі Skyral та Річард Бас з Future Forces організували хакатон, в якому взяли участь розробники як апаратного, так і програмного забезпечення.
Лондонський хакатон визначив пріоритетами оборону, національну безпеку та глибокі технологічні розробки з особливим акцентом на безпілотниках та цифровій війні. З огляду на використання безпілотників та електронних засобів протидії у війні в Україні, хакатон мав на меті поєднати цивільні та військові технологічні потреби. Катаріна Бучацький з компанії Apollo Defense, яка народилась в Україні, наголосила на необхідності вирішення реальних викликів, що стоять перед нашою країною. Вона підкреслила важливість хакатонів для заохочення інновацій і інтеграції різних військових зацікавлених сторін. Тож сподіваємось, що хакатон пройшов продуктивно, особливо з питань безпеки і, зокрема, виявлення та моніторингу безпілотників. Українська студія GSC Game World, розробник S.T.A.L.K.E.R 2 Серце Чорнобиля, до річниці аварії на Чорнобильській АЕС показала офіційний трейлер гри «Це ще не рай». У ньому гравці дивляться на закинуте місто атомників Прип'ять. У ролику можна побачити колишній готель Полісся, колесо огляду, інтер'єр зруйнованого універсаму та інші пейзажі, знайомі більшості туристів-екстремалів. Як пояснили розробники, прем'єра трейлера відбулась на стримінговій платформі Білі-Білі. До ролика увійшли катсцени та огляд локацій, що дають невелике уявлення про сюжет та атмосферу гри. Також глядачі можуть вперше почути та оцінити українське озвучення гри. Гра S.T.A.L.K.E.R 2 Серце Чорнобиля вийде на ПК та Xbox 5 вересня 2024 року. Тож підтримуйте українське. Бонусом додам, що у Дія Сіті введуть спеціальні умови для стартапів. За новим законопроектом навіть найменші технологічні компанії зможуть стати резидентами Дія Сіті. Для них будуть доступні найкращі в Європі податкові ставки та всі інструменти для масштабування та залучення інвестицій. На сьогодні це були всі новини. Ставте лайк, якщо відео вам сподобалось, і поки поруч з нами існує країна гній, я не перестану казати: бережіть себе. До зустрічі!